Друзі, всім привіт! Сьогодні спілкуємося, як підключити BingX безпосередньо до TradingView. Тож одразу переходимо до суті цього відеоролику. Першим ділом ви маєте залогінитися в свій особистий кабінет на платформі BingX, а якщо ви його не маєте, то раджу його створити саме за моїм реферальним посиланням, так як, по-перше, ви отримаєте знижку 20%, пожиттєва знижка на комісію за торгівлю безстроковими ф'ючерсами. Загибаємо пальчик. Це перше. Друге, доступ до закритого торгового ком'юніті з ф'ючерсними сигналами. Так, кожен день трейдер сидить, торгує та постить для вас абсолютно безкоштовно торгові сигнали. По-третє, персональний менеджер, котрий буде відповідати на ваші питання абсолютно в будь-який час дня та ночі. І в-четвертих, вітальний подарунок на суму 6800 доларів як мінімум. Тож, переваги я вам описав, діло далі за вами. Посилання, знаєте, що завжди в описі. Переходимо тепер на TradingView, йдемо до продуктів, переходимо на суперграфіки, так? І як же ж нам підключити BingX до цієї платформи? Спочатку нам потрібно відкрити оцю торгову панель, так? І тепер нам в пошуку отут, дивіться, серед всіх брокерів, нам потрібно знайти саме BingX. От, я вже його бачу, дивіться, другий ряд, так? Оце місце, BingX. Тут можемо поставити галочку «Не запам'ятовувати мої дані», наприклад, щоб наступного разу також власноруч це підключати. Далі тицяємо «Підключити». І нас перекидає вже безпосередньо на логін bingx.com, що тут ми зайшли в свій особистий кабінет. Що я зараз давайте з вами і зроблю. Так, натисну тепер кнопочку «Увійти» і введу зараз код з Google аутентифікатора. Після того, як ви введете свої дані та залогінитеся в свій особистий кабінет на платформі, спочатку от вам покаже счет і ваш нік. Тут має бути так. Далі замість торгова панель має бути BingX, написано BingX і горіти отакий от зелений кругляшечок. Якщо горить зелений кругляшечок, то значить, що ви все зробили правильно. І тепер можете прямо з платформи TradingView відкривати та закривати свої угоди. Тобто тут реально набагато зручніше робити аналіз. От, наприклад, прямо зараз я роблю скоренький такий аналіз. Давайте нафігачимо трикутничок, так? Це що я бачу. І, ну, по суті, пробій має бути, проте його можна трошечки перемалювати. В общем, ви мене зрозуміли. Загальна концепція, загальна ідея, я сподіваюся, що вам стало зрозуміло, як підключити. А я думаю, якщо ви цікавитесь, як підключити, то ви вже знаєте, як працювати з інструментами на TradingView. Вам тут одразу підв'яжеться ваш баланс рахунку, далі ваші кошти на рахунку, так, і прибуток, якщо тут буде прибуток, то буде зеленим кольором світитися, якщо збиток, то червоним. А на сьогодні це все, тож, друзі, я сподіваюся, це відео було реально корисним для вас. Якщо це так, то обов'язково ставте свій лайк, пишіть свій коментар, на яку тему зняти наступний відеоролик. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Всім удачки і до нових зустрічей!